Буковинець Іван Курелару отримав одне з найвищих спортивних звань України – заслужений майстер спорту зі змішаних єдиноборств М М А. Це визнання не лише особиста перемога спортсмена, а й вагомий здобуток для Чернівців та Буковини і всієї України.
Ми отримали від Міністерства молоді і спорту нагороду, я вважаю, дуже високу нагороду заслуженого майстра спорту України. Їх тільки два в Україні за дванадцять років, як існує М М А в Україні. Наш хлопець Курелару Іван, другий, який удостоївся такого звання.
Роки інтенсивних тренувань і постійної роботи, а наразі поєднаної зі службою в Національній гвардії України, Іван Курелару досяг найвищої точки у своїй аматорській кар'єрі, здобувши звання чемпіона світу та звання «Заслужений майстер спорту України зі змішаних єдиноборств М М А».
Іван Курелару вже понад десять років іде в спорті вищих досягнень. Він дуже мріяв цього, він був і бронзовим, і срібним призером чемпіонатів світу. І тут, власне, він здобув, привіз пояс на Буковину в Україну і здобув цю потужну таку нагороду. Крім того, Іван Курелару мав можливість відбиратися на всесвітні ігри єдиноборств. Він був срібним призером чемпіонату світу з панкратіону, бронзовим, срібним призером чемпіонату світу ще по молоді. Тобто ми довго до цього йшли. Багаторазовий чемпіон України з М М А, багаторазовий чемпіон України з греплінгу, з панкратіону.
Іван згадує, що ще змалку захоплювався бойовими видами спорту, з цікавістю спостерігав за поєдинками по телебаченню.
Це наскільки воно наскільки для мене значить, бо і дивився на цьому, на Q T V канал, там ішов реслінг, реслінг, і мене десь звідти замотивувало. Дуже хотів стати е, е, типа, бойцем змішаних єдиноборств.
А вже з дві тисячі п'ятнадцятого року, після переїзду до Чернівців, зробив перший крок у цей вид спорту.
Я пам'ятаю, це десятого вересня я заходив в зал, куча людей, куча, ну, таке, знаєш, всі спарингувалися, там билися. І, ну, на початку, звісно, було таке, ну, стрьомно, чесно, бо дивлюся, куча людей, там спортсменів досвідчених, і там б'ються, і я думаю, що я тут роблю, знаєш. Але нічого, з кожним днем, кожен місяць, там, з кожним днем і рік за рік, і воно, знаєш, ти привикаєш до цього процесу.
Спортсмен зізнається, спочатку про великі цілі навіть не думав. Усе починалося з інтересу та бажання тренуватися. Але саме перші невеликі перемоги стали поштовхом до більшого. І з кожним успішним боєм зростала мотивація, з'являлося бажання досягти більшого. Тоді Іван почав вкладати ще більше зусиль, удосконалював техніку, збільшував навантаження, щоби мрії стали реальністю.
Десь дві тисячі дев'ятнадцятого року я десь почав в себе вірити, бо я прийшов у п'ятнадцятому році, ну і я почав вже вірити десь у дев'ятнадцятому році, я вже почав більш плотно працювати. І я думав, що я дойду до того рівня, якого я хочу стати чемпіоном світу, Європи і е, заслужений майстер спорту України, бо це сама велика планка в спорті в любительському.
І ось у дві тисячі двадцять четвертому році Іван Курелару досягає найвищої точки аматорської кар'єри. Здобуває титул чемпіона світу зі змішаних єдиноборств ем ем а. Він став найкращим у ваговій категорії понад сімдесят кілограмів серед дорослих. До слова, Іван став другим чемпіоном світу з Чернівецького краю, але першим, хто привіз пояс чемпіона на Буковину. І нарешті у дві тисячі двадцять п'ятому він отримав омріяне звання заслуженого майстра спорту України.
Воно наскільки для мене значить, бо я вже, скажімо так, будемо казати так, що я спокійно можу е, кожну ніч спати собі, спокійно от ляг спати. І я знаю, що я вже е, планку ту, яку я хотів досягнути, я досягнув, і я став тим, яким я хотів.
Наразі Іван ставить перед собою нову мету – стати професійним бійцем. У любительському він досяг максимуму, виграв усі титули, медалі та пояси. Тренер Ігор Наконечний зауважує, що шлях Івана до чемпіонства був важким, проте показовим для майбутніх поколінь.
Він є прикладом на сьогоднішній день для всіх своєю упорною роботою, тим, наскільки він віддається спорту, по дві тренування в день, змагання, постійні поїздки, кожні вихідні десь змагання, змагання. Окрім того, в нього дуже потужний потенціал фізичної підготовки, він неодноразово показував на всій Україні, що і по гирьовому спорту серед військових він здобував перемоги, і по легкій атлетиці навіть. Тобто, ну, це людина, як кажуть, заслужена, з великої літери, і бажаю, щоб таких було у нас в Чернівцях побільше.
Аліна Рябко, телеканал ТВА.